Пізнай себе, свій рід, свій нарід, свою землю, і ти побачиш шлях у життя. Григорій Сковорода. Людське безсмертя з роду і до роду увись росте з коріння родоводу. І тільки той, у кого серце чуйне, хто знає, береже минуле і вміє шанувати сучасне, лиш той майбутнє вивершить прекрасне. Життя – це бурхлива ріка, яка несе нас в непізнанне майбутнє, а ми на своїх човнах, припускаючись помилок та досягаючи успіху, творимо минуле. Пам'ять роду – це пам'ять про своє коріння, про свою історію, мову, культуру, традиції своїх предків. В цій пам'яті наша сила, витримка, стійкість. Події сьогодення показали, що генетичний код українців дуже сильний. Мову називають генетичним кодом нації. Завдяки їй ми маємо можливість поєднувати минуле з сучасним. Вона програмує майбутнє цілого народу. Повага й шана до рідної мови мають у будь-якому суспільстві особливий сенс. Нарешті ми зрозуміли, що ми українці. Заговорили мовою предків, згадали свою історію. Саме це робить нас сильними та допомагає вибрати правильний шлях у нашому житті, розставити пріоритети, а також звільнити життя від хибного та непотрібного.